Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Україна погіршила позицію в рейтингу свободи слова. Міжнародна організація «Репортери без кордонів» у щорічному рейтингу World Press Freedom за 2015 рік зазначила, Україна посідає 129 місце. Після Революції Гідності наша свобода слова поступилася ще на 3 позиції. Журналісти народного контролю на собі відчули, що таке тиск на свободу слова. Відписки замість коментарів на камеру, показове виштовхування з чиновницьких кабінетів. Колись журналіст, а сьогодні депутат Львівської обласної ради переконаний, такі дії заважають свободі слова.
Свобода слова – це є основа чесної влади. Свобода слова – це гарантія того, що громада буде поінформована про те, чим займається влада, а це, в свою чергу, дає підстави, дає можливість реагувати і впливати на владу, реагувати на її дії і впливати на її рішення.
Львівські журналісти вважають, що ніхто не вправі диктувати журналістам, як подавати інформацію, ані високопосадовці, ані власники ЗМІ. Місцевий лицар пера Олег Радик каже, за 2 десятиліття роботи з таким стикався не раз.
Говорити, озвучувати те, що це такі повністю пакети. В теперішніх умовах свобода слова в Україні – це хоча б так, щоб ти писав не до кінця все, що ти знаєш і хочеш сказати, тому що є різні там власники. За 20 років, ну, часто від темників до вказівок в редакції і так далі. Кожен з ЗМІ в нас комусь належить.
Ті вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера, до прикладу інших подібних програм. І це викликає величезне занепокоєння.
За правду та відсутність цензури програму «Шустер Лайф» буквально вижили з центральних каналів. Врешті її автори вирішили розвивати власний медіаресурс. Проте зараз знайти телеканал 3STV не так просто, скаржаться львів'яни.
І складається така ситуація, що його вже закривають. І прості люди, громадяни, які технологічно, скажімо так, не є надто активні, вони не знають, де просто знайти цей канал, і безпосередньо їм немає де дивитися його.
Я дивлюся Шустер Лайф, але в останній момент він зник з екранів телевізора, і де дивитися його я не знаю.
3STV у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню «Ручний пошук», налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку та встановіть горизонтальну поляризацію. Оберіть 3STV. Уляна Лаврик, Сабіна Обухова, Любомир Дяк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.